Також з протиударних варіантів є Doogee S дев'яносто сім Pro версія. Ось така велика, великий спалах, шість тисяч гривень ціна. Досить непоганий по стану, має лазер. Тут Type-C роз'єм на зарядочку. вісім з половиною тисяч міліампер годин акумулятор має. Поклеєна гідрогелева плівка, не з-, не здирав, бо ще досить непоганий стан має. Кому потрібно буде, собі здере. Має N F C, можна розраховуватися картою, до речі, що є плюсом великим. Так, що у нас акумулятор тут нічого не показує. Про телефон має Face I D, можна розро-, розблоковувати телефон відбитком пальця. S дев'яносто сім Pro версія на одинадцятому Android. Так, по пам'яті він має сто двадцять вісім гігабайт, тільки не знаю, де тут знайти, можливо, система, пам'ять. сто двадцять вісім гігабайт. Ось такий варіант. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Для замовлення пишіть мені у повідомлення або у телеграм-канал. Силочка у шапці профілю.